Українці, привіт, раді вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами ми продовжуємо робити прорахунок митних платежів на популярні автомобілі топ двадцять в Україні. Нещодавно ми робили прорахунки на такий автомобіль, як Volkswagen Golf, а сьогодні ми будемо робити прорахунок вже на наступний автомобіль. Це SKODA Octavia з бензиновим двигуном. Цей автомобіль займає другу позицію, і українці багато люблять ці автомобілі купувати та розмитнювати. Про які автомобілі ми будемо говорити? Це буде SKODA Octavia, перше покоління з дев'яносто шостого по дві тисячі десятий рік, друге покоління з четвертого по тринадцятий рік, Octavia третього покоління тринадцятий двадцятий рік і четверте останнє покоління з двадцятого по двадцять четвертий рік відповідно. По двигунам SKODA Octavia має велику палітру двигунів бензинових, але які двигуни українці найчастіше розмитнюють? Найчастіше українці розмитнюють двигуни один і шість бензин. Звичайно, якщо будемо розмитнювати один і два і один і чотири, то митні платежі будуть трохи дешевші, якщо один і вісім, два і нуль будуть трохи дорожчі відповідно. Але сьогодні будемо рахувати саме двигуни один і шість. Отже, зараз на своїх екранах ви бачите розмитнення, табличку SKODA Octavia, роки з дві тисячі шостого по дві тисячі двадцять другий, критична мінімальна ціна, це ціна, по якій митниця має пропустити ваш транспортний засіб на розмитнення, і митні платежі на сьогодні. На що потрібно звернути увагу? В нас табличка йде з дві тисячі шостого року. Якщо автомобілі дві тисячі четвертий рік, дві тисячі п'ятий, дві тисячі третій, старіші автомобілі, то вони будуть рахуватися по ціні дві тисячі шостого року, навіть трошечки дешевше. І також табличка у нас до двадцять другого року. Тобто новіші автомобілі двадцять третій і двадцять четвертий вже потрібно буде рахувати по аналогам, тобто по тим цінам, які є за кордоном. Але основну увагу сьогодні зосереджуємо саме на тих автомобілях, які є в табличці митниці і які митниця буде вам рахувати в плані розмитнення. Отже, маємо дві тисячі шостий рік, мінімальна прохідна ціна, ціна в договорі купівлі-продажу тисячу євро, митні платежі сімдесят п'ять тисяч гривень. І така тенденція, трошки збільшення, кожен рік автомобіль чим свіжіший, тим він буде ставати дорожчим. Наприклад, вже дивимося сьомий рік. Мінімальна прохідна тисяча триста євро, митні платежі вже майже сімдесят дев'ять тисяч гривень. І до дві тисячі чотирнадцятого року ми спостерігаємо тенденцію, що митні платежі будуть до ста тисяч гривень. Ось маємо чотирнадцятий рік, мінімальна прохідна чотири тисячі шістсот євро, митні платежі дев'яносто шість тисяч вісімсот гривень. А вже пізніше, після чотирнадцятого року, Ціни зростають. п'ятнадцятий рік мінімальна прохідна п'ять тисяч триста, митні платежі сто дві тисячі шістсот гривень. І зверніть увагу, якщо до чотирнадцятого року різниця була невелика, між авто плюс-мінус дві тисячі, п'ять тисяч гривень, то вже з п'ятнадцятого на шістнадцятий рік ми маємо здорожчання один рік десять тисяч гривень на автомобілі. Це важливо. Чому? Тому що коли ви купуєте автомобіль, ви звертаєте увагу саме на рік виготовлення. Не рік першої реєстрації, а рік виготовлення. Тому що митниця українська рахує саме по рокам виготовлення. Для них це є вигідніше, тому що для того, щоб більше митних платежів з вас взяти. І для більш точного прорахунку, звичайно, потрібно фото технічного паспорту. Коли є фото технічного паспорту, ми, відповідно, можемо визначити всі характеристики транспортного засобу, і його календарний рік виготовлення, і модельний рік, і тоді більш детально прорахувати саме митні платежі. І якщо дивимося вже на новіші роки, це двадцять перший двадцять другий рік, там, звичайно, ціни дуже дорогі. двадцять перший рік мінімальна прохідна тринадцять тисяч євро, митні платежі сто вісімдесят шість тисяч гривень. І двадцять другий рік мінімальна прохідна сімнадцять тисяч п'ятсот євро, митні платежі двісті сорок три тисячі сто гривень відповідно. Отже, коли готуєтесь до розмитнення, просіть в продавців, щоб вони вам скидали фото технічного паспорту. Якщо автомобіль вже куплений, у вас є технічний паспорт, скидайте нам це фото на Viber, WhatsApp, Telegram, і ми вам зробимо детальний прорахунок ваших витрат митних платежів. Також, про що ви повинні пам'ятати? Не тільки митні платежі є витратами в плані розмитнення. Які витрати у вас ще будуть? Крім митних платежів, вам потрібно робити експортну декларацію, коли ви виїжджаєте за кордон. Це плюс-мінус сто злотих. Також потрібно автомобіль знімати з обліку. В різних країнах різні ставки. Плюс послуги брокера. Наша робота коштує сто доларів. І вже після розмитнення ви робите сертифікат відповідності. Зараз вони в районі дві з половиною тисячі гривень, плюс-мінус до трьох тисяч гривень. І також після сертифікату відповідності перша реєстрація транспортного засобу. Це той податок, пенсійний фонд, який ви сплачуєте в сервісному центрі, і ви платите вісімсот гривень за номера і технічний паспорт. Здається, складно, але якщо все робити поетапно, потихеньку, то з цим не буде жодних проблем. Українці, купуйте автомобілі, а в плані їхньої доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо. І саме головне, бажаємо кожному з вас перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!